Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Запрошую вас на заняття з математики. Приготуйте все необхідне, ми розпочинаємо. Дітки, розгорніть наші зошити і знайдіть наступне заняття. Погляньте на перший малюночок першої вправи. На ньому зображено дві яблуні. Скільки яблук росте на яблуні, яка ліворуч? Чотири яблучка. А на яблуні, яка росте праворуч, скільки яблук? П'ять яблук. На якій яблуні яблук більше? На тій, що росте праворуч. На скільки яблук більше? Правильно, на одне. Розфарбуймо яблука на дереві ліворуч червоним олівчиком. Скільки яблучок у нас вийде червоних? Так, чотири. Яблунька ліворуч, червоні яблучка, їх чотири. А яблука на дереві праворуч зеленим олівчиком. Скільки ми зафарбуємо зелених яблучок? Так, п'ять. Між деревами простим олівчиком пропоную поставити знак більше або менше. Пригадайте, в яку сторону у знака дивиться носик. Носик розвернутий в меншу сторону. Чотири менше п'яти. Поставте відео на паузу і розмалюйте ці зображення. Тепер виконаємо вправу два. Погляньте, скільки в нас груп предметів. Порахуймо предмети в квадратиках. Скільки предметів у верхньому першому квадраті? Чотири. Як ці предмети називаються? Так, чашечки. Серед інших груп предметів знайдіть таку ж саму кількість. В якому ряду вони розташовані? В верхньому чи в нижньому? В нижньому знайшли групу із чотирьох предметів. З'єднаймо їх лінією. З чим ми поєднали чотири чашечки?
Так, з чотирма глечиками. А тепер порахуємо ведмедиків у другому квадраті верхнього рядка. Скільки їх? П'ять. Серед інших предметів знайдіть таку саму кількість. Що ми знайшли? Чого тут п'ять? Так, жучків. З'єднаємо їх лінією. Ведмедиків і жучків по п'ять. В нас залишилися ще два квадрати. Визначимо, що ж на них зображено. Метелики і зайчики. По скільки їх? По троє. Значить, і їх ми з'єднаємо лінією. Ми з вами поєднали предмети за кількістю. А зараз пропоную пограти у гру «Скажи, де». Для цієї гри нам допоможе лялька-пожежник. Розгляньмо, що знаходиться навколо неї. Іграшка-барабан, мобільний телефон, іграшка-трактор, іграшка-кубик. Я зараз буду називати іграшку, а ви скажете відносно нашої пожежної, де воно знаходиться? Попереду, позаду, праворуч чи ліворуч? Дивимось уважно. Скажіть, будь ласка, де від ляльки знаходиться кубик? Так, позаду. Де від ляльки знаходиться трактор? Праворуч, молодці. Де від ляльки знаходиться барабан? Ліворуч, умнічки. Де від ляльки знаходиться мобільний телефон? Попереду. Які ви молодці і уважні. А зараз пропоную ще одну гру. Гра називається «Із частин ціле». Візьміть, будь ласка, будь-яку листівку або зображення, яке вам дуже подобається і відоме. І ножиці. Пропоную розрізати це зображення на декілька частин будь-яким способом.
Ось так. Перемішаємо і пропоную скласти знову зображення. Пам'ятаєте, хто був зображений у мене? Так, це ж пін із смішариків. Тому пригадаємо і зберемо зображення знову. Як пазли. На цьому наше заняття закінчується. Я дякую вам за увагу. А зараз пригадайте і скажіть, що ми робили сьогодні на занятті. Так, порівнювали групи предметів, а ще поєднували однакові групи. Що ще? Пограли у дві гри. Яка вам найбільше сподобалась? Я чекатиму фотографії ваших зошитів і кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!